Вітаю, друзі! Усім нам відомо, що Lviv – це не просто неймовірна історія, чудова архітектура, а також затишні вулички. Lviv – це також про гастрономічні враження. Адже всі ми полюбляємо після тривалих прогулянок знайти затишний заклад і смачно повечеряти. І тому у цьому відео я зроблю невеличкий огляд на заклади Львова. Одразу хочу попередити, що це заклади, які я відвідала або по рекомендаціях друзів, або які я натрапила випадково. А ви поділіться в коментарях своїми улюбленими закладами або закладами, огляди на які ви хотіли б побачити. І я при наступній поїздці до Львову обов'язково постараюся їх відвідати. І, звісно, не забувайте підписуватись на мій канал і ставити вподобайку цьому відео. Тому поїхали!
Перший заклад, на який хотілося б звернути увагу, це всім відомий ресторан 36po, який знаходиться в самісінькому серці міста, на площі Ринок. Головна концепція закладу – Ukrainian Food Art, де відображається нове бачення української кухні, класичні рецепти в поєднанні з сучасною інноваційною подачею. Але в першу чергу вражає, звісно, інтер'єр самого закладу, адже це 5 поверхів неймовірної естетики для відвідувачів. Але особливо вражає акваріум висотою близько 6,5 метрів, який розташований на першому та другому поверхах, а також неймовірна кількість зелені, які їх прикрашають. Що цікаво, то уявіть собі, в цьому акваріумі плавають справжні акули, що робить цей акваріум певною фішкою даного закладу. На відео, можливо, не зовсім вдалося передати, але вживу ми бачили акул, і це було неймовірно. Загалом перший та другий поверх – це пивний ресторан, в якому ідеально підібрані страви до 10 видів пива. Тут доволі затишно, можна чудово провести час з друзями, є все необхідне, тому не факт, що потрібно буде підніматися вище. Але ми, звісно, ходімо. Поки ми підіймаємося, трохи проясню, що в цей заклад ми хотіли потрапити напередодні, саме на терасу. Але на терасі резерву, на жаль, немає, і все було зайнято. Ми завітали наступного дня вранці і, відповідно, вдалося трохи відзняти вам сам заклад і зробити невеличку екскурсію, бо людей зранку небагато. Що стосується другого поверха, то він за концепцією аналогічний першому, але вже трошки відрізняється інтер'єр, хоча дуже схожий з першим поверхом. А ми біжимо далі на третій поверх.
Третій поверх – це рибний ресторан. Тут розміщена фортепіано і інтер'єр вже відповідно в світліших тонах. Але ми сюди прийшли, щоб відвідати найвищий поверх, тому ходімо дивитися далі. Четвертий та п'ятий поверхи – це ресторан української кухні. І дійсно вам скажу, що це мої фаворити. Ви тільки подивіться, наскільки тут зелено і затишно, а на п'ятому поверсі додається ще вихід на терасу. Як ви бачите, це суцільна естетика на кожному куточку. І ви подивіться на цей вид. Тут вам забезпечено гарний настрій, чудові світлини, а також ви зможете насолодитися неймовірною панорамою на місто. Тут також ще можна піднятися на дах. І, звісно, ось чому такий ажіотаж на ці місця саме ввечері. Взагалі заклад крутий, недешевий, і, як я знаю, його вважають раєм для гурманів та гедоністів, оскільки тут дуже круті поєднання страв. Тут також можна піднятися ще вище, і я вам скажу, ви будете неймовірно вражені. Тут відкривається просто чудова панорама на все місто. Так як ми забігли не голодні, бо це був ранок, то відповідно спробували бограч та каву, і було дуже смачно. Наступного разу ми обов'язково завітаємо.
Наступний заклад – це ресторація Бачевських, яка всім відома не тільки своїми наливками, а й неймовірним інтер'єром та цікавою подачею страв. Але теж наперед все виявилось зарезервоване, тому ми проходили повз і в порядку живої черги потрапили. Чекали приблизно півгодини. Все було дуже смачно, обслуговування було на рівні, хоча неодноразово чула і погані відгуки. Звісно, чек був вище середнього. Стосовно страв, які ми замовили, то ми замовили зупу та банош, а також спробували їхні фірмові наливочки. До речі, що стосується наливок та настоянок, то щосереди проходить дегустація о 17:00 за попереднім бронюванням. Вартість участі 350 гривень. Що стосується самої їжі, то дійсно було неймовірно смачно і ситно. Обов'язково варто завітати. Ще один смачний заклад, в який ми потрапили, коли довго не могли знайти де повечеряти – ресторан «ATELIER19». У закладі є невелика тераса і дуже стильний інтер'єр всередині. Ходімо, покажу. До речі, це саме той випадок, коли про заклад нічого не чув, натрапив випадково і був приємно вражений. Будівля, як ви бачите, двоповерхова і місць вдосталь.
Що стосується меню, то відповідно ми спробували декілька коктейлів, піцу і особливо мене здивувала карбонара з фісташкою. Це, звісно, смачно, але для мене було трошки незвично, хоча дуже сподобалось. А піцу я навіть не встигла зняти, бо це було так смачно. Заклад, який вас точно порадує смаком і ціною, це ресторан «Бойківська гостина», що розташований неподалік собору Святого Юра. Звертаю увагу, що це єдиний у Львові ресторан карпатської кухні, який відроджує та популяризує кухню та традиції українців-горян, бойків. Це не просто ресторан, це музей-ресторан, адже тут розміщені предмети матеріальної культури бойків, різні музичні інструменти, велика мапа Бойківщини, галерея портретів відомих бойків, бойківський одяг і взагалі оригінальний музейний інтер'єр. Цей заклад відроджує автентичну кухню, використовуючи локальні продукти, а також сприяє збереженню традицій. Але головне, що тут дуже смачно, недорого та ситно. Ми замовили комплексні обіди, вартість якого 168 гривень. Але меню обідів відрізняється від дня тижня, тому якщо вам буде цікаво, ви можете зайти на сайт і подивитися більш детально. І одразу скажу, що цього комплексного обіду вистачить так, щоб наїстися. Але ми також замовили ще лиганці з м'ясом. Бо чули про цю страву і хотіли просто її спробувати, але, чесно казати, важко було її доїсти. Самі лиганці мені чимось схожі, можливо, навіть на ті ж вареники, але з м'ясною начинкою, і вони такі трошечки, можливо, жирніші. Але все одно це дуже смачно, тому <laughs> варто спробувати в будь-якому разі. Крім того, в ресторані «Бойківська гостина» є невелика тераса на вулиці, де також можна посидіти і поїсти смачно. Звісно, я була б не я, якщо б не скуштувала щось солоденьке. Заклад, в який ми натрапили випадково, кав'ярня-кондитерська «Orsetto». Orsetto з італійської ведмедик, що й не дивно, адже заклад прикрашає неймовірно стильні ведмедики.
Це мега естетичний заклад з нормальними цінами, смачною кавою та десертами. І великий плюс, що ви можете не боятися залишитись наодинці, бо вам компанію завжди складе чудовий друг. Простіше сказати, це рай для дівчаток. Наступний заклад – це дуже відома кав'ярня з історією "Вірменка". Це культова кав'ярня Львова в центрі, яка існує з 1979 року. Інтер'єр кав'ярні також передає частину його історії. Але більше цей заклад відомий своїм способом приготування кави по-східному в турці на піску. Але мені, на жаль, не вдалося зняти цей процес, так як не дозволили. Що стосується самої кави, то кава безсумнівно була смачна і горішки також мені сподобались. А ось десерт Павлова мене розчарував, оскільки я звикла його їсти в іншій інтерпретації. Це по факту було бізе з невеличкою частинкою крему. І останній заклад у цьому відео, але один з найсолодших і моїх найулюбленіших – це milkpub. Тут смачно, солодко, нормальні ціни і вони працюють по програмі «Локаль».